Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про таку смачну тему, як їжа та її компоненти. Їжа – це не просто задоволення смакових рецепторів, а й основне джерело енергії та будівельного матеріалу для нашого організму. Вона складається з різних речовин, які називаються нутрієнтами. Саме ці нутрієнти виконують важливі функції в нашому організмі. Основні компоненти їжі: білки, жири, вуглеводи, вода, вітаміни і мінеральні речовини, тобто мінерали. Почнемо із білків. Білки – це органічні сполуки, які є невід'ємною частиною кожної живої клітини. Вони виконують безліч важливих функцій в організмі людини, тому є одними з основних компонентів збалансованого харчування. Роль білків в організмі. Будівельна функція. Білки є основними будівельними сполуками для всіх тканин організму – м'язів, шкіри, волосся, кісток, органів. Ферментативна функція. Більшість ферментів, які каталізують, тобто пришвидшують хімічні реакції в організмі, є білками. Транспортна функція. Білки транспортують різноманітні речовини по організму. Наприклад, гемоглобін переносить кисень. Захисна функція. Антитіла, які захищають організм від інфекцій, також є білками. Регуляторна функція. Багато гормонів, які регулюють процеси в організмі, мають саме білкову природу. Чому білки важливі для харчування? Ріст і розвиток. Білки необхідні для росту і розвитку організму, особливо в дитячому і підлітковому віці. Відновлення тканин. Після фізичних навантажень або травм білки необхідні для відновлення пошкоджених тканин. Збереження м'язової маси. Регулярне споживання білка допомагає зберегти м'язову масу, особливо у зрілому віці. Імунітет. Білки зміцнюють імунну систему, допомагаючи організму боротися з інфекціями. Джерела білків в харчуванні. М'ясо. Яловичина, свинина, курка, індичка, кролик і багато іншого м'яса є цінним джерелом білка, оскільки білок м'яса він засвоюється найкраще, тому що клітинних стінок немає, і наш організм добре перетравлює. Майже всі амінокислоти з м'яса нами споживаються. Потім з них будуються чи не будуються білки, то вже таке питання, з більшості будується. Риба і морепродукти. Лосось, тунець, креветки, кальмари і багато інших. Яйця. Яйця є цінним складовим, саме яйце складається з жовтка і білка. От білки якраз і є білок, речовина, оце білок, альбумін там. Молочні продукти. Молоко, сир, йогурт, кефір і інші <laughs> кумис і так далі. Бобові. Бобові зберігають в своєму насінні саме білки, не крахмаль, як більшість речовин, а білок. І тому вони є цінним джерелом білка. Це соя, квасоля, горох, сочевиця, горіхи, мигдаль, волоські горіхи, кешю і так далі. Насіння, льон, кунжут, гарбузове.
Як визначити потребу у білку? Потреба в білку індивідуальна і залежить від таких факторів, як вік. Діти, підлітки та вагітні жінки потребують більше білка. Фізична активність. Люди, які займаються спортом, потребують більше білка для побудови м'язів. Стан здоров'я. При деяких захворюваннях, наприклад, опіки, травми, потреба в білку може збільшуватися, оскільки організм відновлюється. А відновлюється він, використовуючи будівельні матеріали, і в першу чергу це білок. Важливо пам'ятати, надмірне споживання білка може призвести до проблем із здоров'ям, тому важливо дотримуватися балансу. Висновок. Білки є важливими компонентами харчування, які забезпечують нормальне функціонування організму. Включення достатньої кількості білкових продуктів в раціон допоможе зберегти здоров'я і підтримати хорошу фізичну форму. Жири.
Я товстий.
Не лише джерело енергії, а й важливий будівельний матеріал. Жири або ліпіди є основними макронутрієнтами, необхідними для нормального функціонування організму. Хоча протягом багатьох років жири мали негативну репутацію через їхню високу калорійність. Сьогодні ми знаємо, що не всі жири однакові і що вони відіграють життєво важливу роль в нашому здоров'ї. Яку ж саме роль? Отже, роль жирів в організмі. Енергетично, звісно, такий висококалорійний продукт, жири є найбільш концентрованим джерелом енергії в харчуванні. 1 грам жиру містить 9 калорій, що майже вдвічі більше, ніж білки або вуглеводи. Захисна функція. Жирова тканина захищає внутрішні органи від пошкоджень, а також допомагає підтримувати сталу температуру тіла. Транспорт жиророзчинних вітамінів. Жири необхідні для засвоєння вітамінів жиророзчинних А, Д, Е і К. Будівельний матеріал. Жири є компонентами клітинних мембран і допомагають виробляти гормони. Насичення. Жирна їжа створює відчуття ситості на більш тривалий час. Типи жирів. Насичені жири. Здебільшого тваринного походження, містяться в м'ясі, в молочних продуктах, вершковому маслі як молочному продукті, можуть підвищувати рівень шкідливого холестерину в крові, якщо споживати їх у великій кількості. Мононенасичені жири містяться в оливковій олії, авокадо, горіхах, знижують рівень шкідливого холестерину і покращують здоров'я серця. Поліненасичені жири знаходяться в рибі, жирних її сортах лосось, тунець, рослинних оліях, соняшникова, кукурудзяна, горіхах, необхідні для нормального функціонування мозку і нервової системи. Важливість збалансованого харчування. Не відмовляйся повністю від жирів. Вони необхідні для здоров'я. Обирай здорові жири. Пріоритет віддавай рослинним жирам, олії, жирам риби, авокадо, горіхи. Обмежте споживання насичених жирів. Замість їх здоровіші альтернативи можна обрати, зокрема рослинні жири. Зверніть увагу на трансжири, які зроблені штучно і є дуже шкідливими для здоров'я, їх слід повністю виключити. Трансжир – це, наприклад, маргарин.
Висновок. Жири відіграють важливу роль в організмі, але їх потрібно споживати в помірних кількостях і обирати здорові джерела жиру. Збалансоване харчування, яке включає різноманітні жири, допоможе вам зберегти здоров'я і добре самопочуття.
Ясненько.
Вуглеводи – це органічні сполуки, які є одним із основних джерел енергії для нашого організму. Вони складають значну частину нашого раціону і відіграють важливу роль у багатьох біологічних процесах. Роль вуглеводів в організмі. Основне джерело енергії. Вуглеводи перетворюються на глюкозу, яка є основним паливом для клітин організму, особливо для мозку. Ну, гліколіз – це саме розпад глюкози. Запас енергії. Частина вуглеводів перетворюється в глікоген і зберігається в печінці та м'язах, як запас енергії на випадок потреби. І цей запас, <laughs> на відміну від жирів, найшвидше може взятися. Тобто, щоб жир включився в цикл, то треба певні маніпуляції нашому організму провести, а вуглеводи практично одразу включаються. Захисна функція. Деякі складні вуглеводи, клітковина, сприяють нормальному функціонуванню кишечника, виводячи з організму шкідливі речовини. Будівельна функція. Вуглеводи є компонентами деяких біологічно активних речовин, і в тому числі вони є основою для ДНК і РНК, тобто для нашого генетичного апарату. Нуклеотиди ДНК складаються з вуглеводів, там дезоксирибоза, а РНК із рибози відповідно. Типи вуглеводів. Прості вуглеводи швидко засвоюються організмом і можуть призвести до різких стрибків рівня цукру у крові. Містяться у фруктах, меді, цукрі, солодощах. Складні вуглеводи повільно засвоюються і забезпечують тривале відчуття ситості, містяться в цільнозернових продуктах, овочах, бобових, мучних продуктах. Важливість збалансованого споживання вуглеводів. Обирайте складні вуглеводи. Вони корисніші для здоров'я і простіші. Обмежте споживання простих вуглеводів, тобто цукру. Цукор – це простий вуглевод, цукор, глюкоза. Особливо це стосується рафінованого цукру і продуктів з високим його вмістом, ну, взагалі цукру. Звертайте увагу на клітковину. Вона необхідна для нормального функціонування кишечника. Продукти багаті на вуглеводи. Ну, окрім солодощів, звісно, тому що цукор – це ж також вуглеводи. Це цільнозернові продукти. Хліб, макарони, крупи, овочі, картопля, морква, буряк, капуста, ну там більше клітковини. Фрукти, яблука, груші, банани, ягоди, бобові, там окрім білків, звісно, є і вуглеводи. Квасоля, горох, сочевиця. Висновок. Вуглеводи є важливим компонентом харчування, який забезпечує наш організм енергією. Однак важливо обирати правильні вуглеводи, <laughs> тобто не прості, не солодощі, і споживати їх у помірній кількості.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Збалансований раціон, який включає як складні, так і прості вуглеводи, допоможе вам зберегти здоров'я і підтримати хорошу фізичну форму.
Так!
Вода. Вода – життєдатний напій для нашого організму. Вода – це не просто напій, а невід'ємна частина кожної клітини нашого тіла. Ми в більшості своїй складаємося із води. Вона виконує безліч важливих функцій і є одним із найважливіших компонентів збалансованого харчування. Роль води в нашому організмі. Розчинник. Вода розчиняє поживні речовини, мінерали та інші речовини, необхідні для життєдіяльності організму. Транспорт. Вода транспортує поживні речовини до клітин і виводить з організму токсини. Терморегуляція. Вода допомагає регулювати температуру тіла шляхом потовиділення. Амортизація. Вода діє як амортизатор, захищаючи органи від пошкоджень. Участь у хімічних реакціях. Вода бере участь у багатьох хімічних реакціях в нашому організмі. Чому важливо пити достатньо води? Зневоднення. Недостатня кількість води в організмі може призвести до зневоднення, що проявляється сухістю у роті, втомою, головним болем, запамороченням і іншими неприємними симптомами. Обмін речовин. Вода необхідна для нормального обміну речовин. Функціонування органів. Вода необхідна для нормального функціонування всіх органів і систем нашого організму. Фізична активність. Під час фізичних навантажень втрачається багато води, тому важливо поповнювати її запаси.
Це фундаментальна річ.
Скільки води потрібно пити? Потреба в воді, вона дуже індивідуальна і залежить від багатьох факторів, в першу чергу таких як фізична активність. Чим активніший спосіб життя, тим більше води потрібно споживати. Клімат. У жаркий сезон потреба в воді, звісно, збільшується. Стан здоров'я. Деякі захворювання можуть збільшувати потребу у воді. Загалом рекомендується випивати 1,5-2 літри води на день. Однак важливо слухати свій організм і пити воду тоді, коли ви відчуваєте спрагу.
Так.
Як зрозуміти, що ви п'єте достатньо води? Сеча має бути світло-жовтого кольору. Ви відчуваєте себе бадьорим і енергійним. Шкіра виглядає здоровою. Вітаміни. Вітаміни – це органічні сполуки, які хоча й потрібні нашому організму в мізерних кількостях, проте відіграють життєво важливу роль у багатьох біологічних процесах. Вони не є джерелом енергії, як білки, жири, вуглеводи, але є незамінними каталізаторами, які запускають і підтримують тисячі хімічних реакцій в нашому організмі. Чому вітаміни важливі? Регуляція обміну речовин. Вітаміни беруть участь у перетворенні їжі на енергію, синтезі гормонів, ферментів та інших біологічно активних речовин. Зміцнення імунітету. Вітаміни підвищують опірність організму до інфекцій та захворювань. Здоров'я шкіри, волосся, нігтів. Багато вітамінів необхідні для підтримки здоров'я шкіри, волосся та нігтів. Здоров'я кісток і зубів. Деякі вітаміни, такі як Д і К, необхідні для міцності кісток і зубів. Нервова система. Вітаміни відіграють важливу роль у функціонуванні нервової системи. Групи вітамінів. Вітаміни, звичайно, поділяються на дві великі групи. Водорозчинні вітаміни розчиняються у воді логічно і не накопичуються в організмі. До них належать вітаміни групи В, В1, В2, В6, В12, фолієва кислота, ніацин і вітамін С.
Жиророзчинні вітаміни розчиняються в жирах і можуть накопичуватися в організмі, до них належать вітаміни А, Д, Е і К. Дефіцит вітамінів. Недостатнє споживання вітамінів може призвести до розвитку гіповітамінозу або навіть авітамінозу. Симптоми дефіциту вітамінів можуть бути різноманітними, залежать від конкретного вітаміну. Наприклад, дефіцит вітаміну С може призвести до цинки, а дефіцит вітаміну Д – до рахіту. Але й надлишок вітаміну не є добре. Гіпервітаміноз – це надлишок вітамінів в організмі. А, ну так, що ж таке гіповітаміноз? Гіповітаміноз – це недостатня кількість вітамінів в організмі. А авітаміноз – це повна відсутність вітамінів в організмі. Ну, можете перевірити, <laughs> які вітаміни викликають яке захворювання, що спричиняє гіпервітаміноз або авітаміноз за певним вітаміном. Табличка у вас на екрані. Можете поставити на паузу або зробити скріншот та ознайомитися з нею. Ну, і ще одна табличка важлива також. Ставимо на паузу, робимо скріншот, тому що про них багато говорити, я просто прочитаю їх. Це продукти, які містять вітаміни, тобто А, Д, Е, К, С, В1, В2, В6, В12, фолієву кислоту, ніацин і так далі. Ну, і не так далі, там можна продовжувати, але на екрані саме де ми можемо знайти оці вітаміни. Окрім води і органічних речовин, до складу нашого організму входять ще й мінеральні речовини. Це будівельний матеріал для кісток, зубів, беруть участь у роботі нервової системи. Мінеральні речовини – це неорганічні елементи, які хоча й потрібні організму в невеликих кількостях, проте відіграють життєво важливу роль у багатьох біологічних процесах. Вони є невід'ємною частиною наших кісток, зубів, входять до складу крові, ферментів, гормонів і беруть участь у регуляції фізіологічних процесів. Які функції відіграють мінеральні речовини? Чому мінеральні речовини важливі? Будівельна функція. Мінеральні речовини є основою компонентів кісток і зубів. Кальцій, наприклад, забезпечує міцність кісткової тканини, а фтор зміцнює зубну емаль. Регуляторна функція. Мінеральні речовини беруть участь в регуляції водно-сольового балансу, кислотно-лужної рівноваги, передачі нервових імпульсів, скороченні м'язів. Каталітична функція. Багато мінеральних речовин входять до складу ферментів, які каталізують різноманітні біохімічні процеси в організмі. Основні групи мінеральних речовин. Ну, звісно, наш організм складається з макроелементів, органогенів – це карбон, оксиген, гідроген і нітроген. Але окрім них макроелементи. Це елементи, потреба в яких становить кілька грам на день, мінімум. До них належать кальцій, фосфор, магній, натрій, калій, фтор тощо. Мікроелементи, потреба в яких вимірюється міліграмами або мікрограмами на день. До них належать залізо, йод, цинк, мідь, селен та інші. Джерела мінеральних речовин. Ну, звісно, мінеральні речовини ми отримаємо з їжею. Різноманітний раціон, що включає свіжі овочі, фрукти, цільнозернові продукти, м'ясо, рибу, молочні продукти та горіхи, зазвичай забезпечує організм всіма необхідними мінералами. Ну, от приблизна табличка мінералів, які нам необхідні і в яких продуктах вони містяться перед вами. Можете зробити скріншот або поставити на паузу та прочитати.
Дефіцит мінеральних речовин. Недостатнє споживання мінеральних речовин може призвести до розвитку різних захворювань. Наприклад, дефіцит заліза призводить до анемії, дефіцит йоду – до захворювань щитоподібної залози, а дефіцит кальцію – до остеопорозу, захворювання кісток. Дякую за увагу, всього найкращого. Сподіваюся на лайки, коментарі, підписки, поширення відео, адже я старався, от фоточки навіть власні робив. Всього найкращого, до наступної зустрічі, до побачення.